У Дніпропетровську згадували померлих від СНІДу. Флешмоб пам'яті влаштували представники громадських організацій, котрі допомагають хворим максимально комфортно жити з цією недугою. Вони створили невелике полотно з іменами померлих та запросили усіх бажаючих пройти експрес-тест на ВІЛ у пересувній лабораторії. Торік СНІД забрав життя понад тисячі мешканців Дніпропетровщини. Наша область за кількістю хворих, кажуть лікарі, у трійці лідерів. Докладніше Софія Богуцька.
Олена поки що не готова показати своє обличчя. Жінка два роки тому дізналася про ВІЛ-позитивний статус. Каже, спершу був шок і питання, скільки залишилося жити. Зрештою, довелося опанувати страх та йти далі, заради своїх дітей. Недуга Олені перейшла від чоловіка.
Я похоронила его.
Тобто це була, він помер від, вже від СНІДу чи як?
Да.
Це була вже така...
Да, была, была очень тяжелая стадия, и мы, к сожалению, поздно узнали об этом. Моя стадия такая, что я принимаю АРВ-терапию и предполагаю жить до конца, сколько мне предназначено судьбой.
Із настроєм треба жити далі влаштували невеличку акцію представники громадських організацій, які допомагають людям з ВІЛ та хворим на СНІД. Кажуть, головне, щоб людина, яка дізналася про недугу, не поставила на собі хрест, адже з ВІЛ жити можна. Все залежить від стадії, на якій виявили хворобу.
Сейчас ВИЧ не является смертельной болезнью. Она считается хронической неизлечимой болезнью. Люди с ВИЧ э, живут, успешно работают, э, занимаются спортом, ведут активный образ жизни, рожают здоровых детей.
Майже двадцять п'ять тисяч осіб живуть з ВІЛ на Дніпропетровщині. Це офіційна статистика. Понад шість тисяч уже хворі на СНІД. Такі показники ставлять нашу область у трійку лідерів. Попереду лише Донецька та Луганська, кажуть лікарі. Однак вони вбачають у такій статистиці і позитив. Мовляв, ми більше виявляємо хворих, які можуть вчасно почати лікування, не запустивши себе до стадії СНІДу.
Люди, которые ВИЧ-позитивны, они наблюдаются до определенного момента, пока можно, и находятся под нашим контролем.
Э, потанцуем под такую музыку, как драм н. Кто слышал, что такое драм н?
Если клетки их снижаются, мы назначаем антиретровирусную терапию, таким образом стимулируем иммунитет, и они не болеют туберкулезом и другими ВИЧ-индикаторными заболеваниями.
Знает кто-то? Да, отлично, хорошо. Ну, давайте последняя композиция, все танцуем, поэтому три, четыре, поехали.
Під час акції усі бажаючі могли пройти експрес-тест у пересувній лабораторії. Софія Богуцька, Володимир Черенков. Новини одинадцятого каналу.